Вітаю! Інформаційна служба «Інтера» стає до роботи в ефірі телемарафону. Ми з вами наступні 18 годин. Я Олександр Просяник. І починаємо з новин. Володимир Зеленський запровадив санкції проти бізнесменів Тимура Міндіча та Олександра Цукермана. Відповідний указ з'явився на сайті глави держави. Серед запроваджених обмежень, зокрема, блокування активів, заборона на виведення капіталів з України, повне припинення торговельних операцій і транзиту ресурсів, заборона участі в приватизації та оренді держмайна, повна заборона придбання земельних ділянок, а також заборона публічних закупівель та оборонних контрактів. Санкції запроваджено на 3 роки, окремі обмеження безстроково. Вищий антикорупційний суд узяв під арешт на 2 місяці з альтернативою вийти під заставу вже 5 фігурантів справи про розкрадання в енергетиці. Зокрема, колишньому раднику міністра енергетики Ігорю Миронюку призначили 126 мільйонів гривень застави. Виконавчому директору з фізичного захисту та безпеки «Енергоатому» Дмитру Басову 45 мільйонів гривень. Працівницям бек-офісу Лесі Устименко 25 мільйонів гривень, Людмилі Зоріній 12 мільйонів. А Ігорю Фурсенку, бухгалтеру злочинної організації, 95 мільйонів. Я нагадаю, від понеділка в Україні розгорівся корупційний скандал. НАБУ та САП заявили про проведення операції «Мідас». Вона тривала 15 місяців. Детективи викрили та задокументували діяльність злочинної організації. До неї входили, зокрема, чинні та колишні посадовці енергетичної сфери, а також бізнесмен Тимур Міндіч. Учасники вибудували масштабну корупційну схему впливу на державні стратегічні підприємства. Вони систематично отримували гроші від контрагентів «Енергоатому» у розмірі від 10 до 15% від вартості контрактів. З компанії вимагали відкати за уникнення блокування платежів за надані послуги або позбавлення статусу постачальника. Ця практика отримала назву «Шлагбаум». Гроші легалізували через бек-офіс у центрі Києва, так звану пральню. Через неї, за даними слідства, пройшло щонайменше 100 мільйонів доларів. Наразі затримано 5 учасників корупційної схеми. Про підозру повідомлено 7. ЄС виділяє Україні майже 6 мільярдів євро нового траншу прямої бюджетної допомоги. Про це сьогодні заявила очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн під час виступу в Європарламенті. За її словами, мета траншу – підвищити вартість війни для Росії та посилити тиск на Кремль, аби змусити його сісти за стіл переговорів. Фон дер Ляєн наголосила, що підтримка є критичною, адже наслідки війни вже помітні в російській економіці. Кошти виділяють у межах ініціативи ERA. Окрім цього, ЄС підтвердив фінансові зобов'язання на наступні 2 роки. Я нагадаю, ініціатива ERA – спільна програма держав G7, спрямована на підтримку України. Її суть полягає у використанні прибутків від заморожених російських активів для погашення кредитів, які держави-члени G7 надають Україні. Загальна сума програми – 50 мільярдів доларів.
На тлі чергових російських атак по українській енергетиці партнери Києва посилюють підтримку. На полях саміту Групи Семи в Канаді відбулася зустріч голів МЗС з українським міністром Андрієм Сибігою. Як повідомляє зовнішньополітичне відомство Італії, в перемовинах взяли участь міністри Італії, Німеччини, Франції та головна дипломатка ЄС. Основна тема – допомога Україні після масованих російських ударів по енергетичній інфраструктурі. Італійський міністр Антоніо Таяні заявив, що партнери готують 12-й пакет військової допомоги, а також передадуть нові генератори, технології для ремонту електростанцій і фінансову підтримку. Росіяни атакували шахедами Миколаїв. За інформацією ОВА, поранено 6 людей, троє з них у тяжкому стані. Окупанти обстрілювали промислову інфраструктуру. І, як щойно стало відомо, у багатьох областях України оголошено повітряну тривогу через загрозу балістики. Зараз ви бачите актуальну мапу. Будь ласка, якщо ваш регіон позначено на ній червоним, не ігноруйте попередження, будьте в укриттях. Російські військові вдарили по місцевих жителях у Борівській громаді Харківщини. Двоє загинули на місці, ще одна людина померла дорогою до лікарні. Є і потерпілий. Попередньо ворог поцілив по мотоблоку. Троє поранених у Харкові внаслідок російських дронових атак. Загалом за добу окупанти обстрілювали Харків та ще 4 населених пункти області – це Золочів, Замість, Борова та Білий Колодязь. В обласному центрі пошкоджене транспортне підприємство та 10 автомобілів. Окрім цього, побиті вікна у 15 багатоквартирних та 5 приватних житлових будинках. Росіяни вночі масово атакували безпілотниками Одещину. В ОВА повідомляють, унаслідок обстрілу зруйнована покрівля ремонтного цеху залізниці, спалахнула пожежа. Інформації про жертв чи постраждалих наразі немає. У Херсоні поранено чоловіка, його атакував дрон у Дніпровському районі. Про це повідомили в міській військовій адміністрації. Окрім цього, в місті помітили свіже дистанційне мінування протипіхотними мінами типу «Пелюстка». Уночі та вдосвіта на них підірвалися дві швидкі. В обох автівках пошкоджені колеса. За даними поліції, минулої доби на Херсонщині одна людина загинула і троє поранено. В ОВА розповіли, що окупаційна армія обстріляла 39 населених пунктів області. Росіяни застосували дрони, атакували з авіації та накривали вогнем з артилерії. Пошкоджені 4 багатоповерхівки та 11 приватних будинків, понівечена адмінбудівля і приватний легковик. Над Дніпропетровщиною цієї ночі збили 6 ворожих безпілотників. Про це повідомили в повітряному командуванні. Водночас окупанти обстрілювали Нікопольський район з артилерії та атакували FPV-дронами. Під ворожим вогнем опинився райцентр, а також Марганецька та Покровська громади. Пошкоджені бібліотека, навчальний заклад, багатоквартирний і приватний будинки.
На Сумщині поранено чоловіка. Як повідомили в обласній адміністрації, це сталося в Краснопільській громаді. Чоловік розвозив хліб, коли по його автівці поцілив FPV-дрон. Загалом за добу окупанти обстріляли 15 населених пунктів. Руйнування зафіксовано в Краснопільській, Сумській, Миколаївській, Есманській та Шалигінській громадах. Про контроль росіян над містом Покровськ або оперативне оточення угруповання Сил оборони України не йдеться. Про таке заявив головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський. Нині в районі Покровсько-Мирноградської операції наші військові стабілізують ситуацію. Покровський напрямок залишається головним у контексті наступу противника. За словами Сирського, росіяни зосередили там значну частину угруповання. Окупанти, зокрема, намагаються скористатися складними погодними умовами. На підступах та безпосередньо в міській забудові триває постійна боротьба з малими штурмовими піхотними групами противника, рідше знищення легкої ворожої техніки. Кадри боїв у Покровську показали в Генштабі. Зазначено, що штурмові дії в міській агломерації проводили бійці 425-го окремого штурмового полку ЗСУ «Скеля». Вони формують рубежі блокування. На відео у східну частину міста заїжджає наша гусенична техніка, далі висадка та просування груп. Показано, як воїни першого штурмового батальйону зачистили укріплений опорний пункт ворога у східній частині Покровська і забезпечили важливий логістичний маршрут у місто. Працювали штурмовики і в районі залізниці, західної частини та районі в'їзду у місто. У Черкасах медики швидкої навчають правоохоронців та військовиків надавати домедичну допомогу. Цей проєкт обласний центр екстреної допомоги розпочав ще 3 роки тому, і за цей час курси підготовки закінчили понад 10 тисяч силовиків. Тепер здобуті знання вони застосовують не тільки на фронті, а й у повсякденні.
Як ви думаєте, на яких етапах після курсу зможете бути вже залучені безпосередньо ви?
Із такого запитання медик черкаської швидкої Євген починає кожне заняття курсу домедичної допомоги.
Ранній початок серцево-легеневої серця більш ніж 60% серцево-легеневу реанімацію в циклі 30.
Він не тільки лікар-практик, а ще й сертифікований інструктор. Сьогодні його курсанти – працівники судової охорони.
Чи наш пацієнт в свідомості
Свого наставника вони слухають уважно і виконують всі його вказівки.
так, тобто обов'язково За безпеку оцінили, можливо, десь якісь дроти.
Так, оцінив. Так. Ні, наче нічого.
Нічого, безпечно, так?
Так, безпечно.
Так курсанти беруться за вправу серцево-легеневої реанімації, тренуються на макеті зі спеціальним медичним приладдям для відновлення дихання. Хоча носити такий мішок амбу з собою не обов'язково.
Не форсовані.
Достатньо компактної плівки клапану.
1, 2. І чим швидше знову повертаємось до компресії. Часто зараз люди носять з собою вже обладнання аптечки, і там завжди обов'язково в переліку, так, обладнання, яке в ній є, обов'язково завжди буде ця плівка клапан.
У нас на службі також такі ми застосовуємо на всякий випадок.
Да?
Офіцер судової охорони Євген Ободовський закінчив схожі курси 3 роки тому, але зараз вирішив відновити уміння і знову записався.
Паузи тут мають бути мінімальні. Так?
Переконаний, у воєнне лихоліття Набуті навички важливі не тільки на службі.
Були випадки, коли людям ставало зле, і саме уроки першої медичної допомоги нам ставали в нагоді. Тобто це, знаєте, не про отримання якогось додаткового сертифіката, а про отримання навичок, які в житті, в побуті можуть врятувати комусь життя.
Має бути ось так складений, щоб цей хлястик у вас був на цю сторону, щоб легше було ним користуватися.
А ось учасники беруться до однієї з найголовніших вправ у домедичній допомозі – зупинки кровотечі. Майже всі вони вже мали вишкіл від черкаської екстренки та помилок усе ж таки припускаються.
Передавлюємо артерію, по якій йде кров.
Угу.
Або одною рукою, або можна коліном.
То ви маєте бути впевнені, що таз не переломаний і не пошкоджений, що це не висококінетична травма.
Під час занять інструктор Дмитро поспішає виправити курсантів, аби ті не схибили у відповідальну мить. Потому ще раз пояснює алгоритм дій. На відміну від медиків екстреної допомоги і військові, і силовики набуті навички не застосовують щодня. І з часом уміння забуваються, тим паче в екстремальних умовах.
Більшість з них говорять, що в паніці вони не можуть зрозуміти, яка це кровотеча, і під час того, як накладають джгут, джгут може бути не потрібен, тому треба проходити навички і відпрацьовувати. Це тільки практика.
Для цього курси від екстреної допомоги й започаткували, запевняє директор центру. Люди мають не тільки здобути знання з домедичної допомоги, а час від часу їх оновлювати. За останні 3 роки тут побували вже понад 10 тисяч військових, силовиків і цивільних громадян.
Це актуально, і я точно знаю, що у нас були вже зворотній зв'язок. Ми точно знаємо, що завдяки цим навичкам було врятовано не одну сотню життів. У нас застосування цих навичків, ну, на даний момент йде 50 на 50. 50% в зоні, де йдуть бойові дії, 50% на мирній Україні, там, де немає бойових дій, але є і падіння з висоти, і поранення різного роду, і дорожньо-транспортні пригоди, і так далі.
Тому медики закликають кожного навчатись, адже це може врятувати не тільки ваше, а й життя рідних людей. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
У США офіційно завершився найдовший урядовий шатдаун в історії країни. Президент Дональд Трамп підписав закон, який відновлює роботу федеральних установ після повномасштабної півторамісячної зупинки. Як повідомляє Reuters, документ, який раніше підтримав Сенат, ухвалила Палата представників: 222 голоси за, проти 209. Після підпису Трампа тисячі держслужбовців, які понад 40 днів не отримували зарплату, повертаються до роботи вже цього тижня.
З моїм підписом федеральний уряд відновить нормальну роботу, а моя адміністрація та наші партнери в Конгресі продовжать нашу роботу зі зниження вартості життя, відновлення громадської безпеки, зростання нашої економіки та повернення Америки до доступної для всіх американців.
Наступний випуск новин о 13-й. Ну а доти з вами в ефірі буде Ірина Баглай.
Ми боремося за країну, яка змінюється на краще.